До нас на сто дванадцятий під час, коли були вибори в президенти, прийшов Порошенко Петро Олексійович. Ніколи у мене з ним не було там ніяких близьких стосунків, ніде ніяк. Пересікалися іноді на якихось там концертах, івентах, де він був запрошений як гість. І от він прийшов, йому там влаштували прихильники овацію, да, і він пройшов по колу з усіма привітався, я був як ведучий, і він мені в кінці сказав: дякую, Петро, за програму, вітання дружині. Хіряк, приїхав додому, кажу, а ти що, Порошенка знаєш? Ні, ну, тобто він сказав це, умовно кажучи, з вихованості своєї, ну, такий шаблон, да. Привіт, Женя. Матінко моя, Господи, я в цей вечір узнав про себе, що ми з сім'ями, виявляється, дружимо з Порошенком. Я на Мальдіви з ним літав. Машини я йому надуваю, причому ротом, розумієш? Я, люди добрі, ви, ви чого? Ну, от, е, а знаєш чому? А скажи мені, будь ласка, ти маєш зайвий час, вільний час?
Ну, не маю практично, ні.
І я не маю. Я перевозив стільки дітей в клініку Амосова з дирявими серцями, оце, що називається порок, да? І от ти кладеш, потім треба їздити, треба щось возити, помагати. Паралельно в тебе лежить хтось в Шалімова. Інститут ортопедії, хлопці, хай мене простять. Я вже їх забембав вище криші, точно так же Михайло Риган. Та, і от коли ти день і ніч ганяєш щось, комусь помагаєш, а в цей момент ти маєш ще працювати, е- ти маєш будинок, яким ти маєш займатися, ти маєш дітьониша, якого ти маєш водити в школу. Да? А, я написав, я вже не знаю, скільки пісень, я знайшов Паші Зіброва тільки сімдесят дев'ять моїх пісень, три концертних програми. І, наприклад, з цієї книжечки вірш про Бучу зробили з нього кліп, який подивилися сім мільйонів людей. То я не маю часу сидіти, розказувати, хто з ким спав, у кого де позашлюбні діти, хто падла з телевізора. Я телевізор, хай мене Бог простить, ти, ти на мене тільки не ображайся, я одним оком все одно там піддивляюся, як грають Мексика з Польщею, тому що я заскучав за футболом нормально.
Мгм.
Е, ну, поки що ніяк. По нулям вони грають, вже дев'яносто хвилин зіграли, думаю, так і закінчиться. От.
Петя, я говорю нашим глядачам завжди, от, а, своїм глядачам, глядачам, е, тим, хто дивиться тебе, інших моїх колег, кажу, думайте своєю головою. От, а як ви читаєте в мережі брудне, е, там брудний цей лист, е, який підписали, я вважаю, люди, які, знаєте, а, як мені сказали, що там є люди, які не зна-, не знають взагалі, хто ми такі, підписували, да? А, ну, я, я стикалася з цим. Скажімо, що там йшла мова про заперечення анексії Криму. Я кажу, помилуй Бог, я ж написала книжку про це, як анексували Крим.
Ні, так я, я, я перепрошую, у мене питання. Мені кажуть, до тебе приходили гості, які говорили антиукраїнську риторику. Да, правда. Я їм не давав цього робити. Я казав, вибачте, будь ласка, це неправильно. Але вони народні депутати України. Ребята, є С Б У, є служби, які, ну, ви, ви ж там знімали якусь недоторканність, розумієш? У нас доходило до маразма, пам'ятаєш, е, ну, я не знаю, чи хтось ще зробив стільки мемів а, в історії України, скільки епізодів з моєї програми, тому що із собачкою, якою розрахуватися за газ, це було у мене на програмі. Це я був тоді в ефірі, коли Женя Бригар сказав, що да, продати собаку і заплатити за газ. Ти ж пам'ятаєш, да?
Да, да, да.
Да.
Це ж дійсно має бути.
Ну, я ж дізнався, що я провокатор, що ми спеціально знайшли бабушку з одиноким псом в Чернігівській області. Цей цуцик потім здох, тому що вже був дуже і старий, і слабий, і одинокий. Спеціально я, ну, з'їздив, ну а як же? Я думаю, не з'їздить ли мені на Чернігівщину, не пошукати бабушку і чи не зробити провокацію? Ну, скажи мені, це нормально?
Ще, ще хочу ще хочу повернутися, один, якщо вже у нас таки, така відверта розмова сьогодні. Дуже багато оцих, я перепрошую, срачів в шоу-бізнесі. А всі ж твої колеги виясняють стосунки, хто в якому батальйоні, хто там був, хто, значить, такий, хто сякий, хто де співав, хто куди їздив і таке інше. Як ти до цього ставишся?
Дивись, е- на, на кілька видів вони поділилися. Є ті, хто здриснули зразу, а потім повернулися і роблять вигляд, що вони нікуди не тікали. Ну і продовжують, е, такі прямо геройськи виступають, все хорошо. Є ті, е, от скрисились на Монатіка, да?
Е, чесно, я ніколи не знав ні Монатіка, ні його творчість. Я знаю одне. Він сказав: ребята, я не герой, я не вмію, я боюсь, в мене діти. Я як християнин до цього ставлюся з таким, знаєш, ну, розумінням. Я минулого разу, оце в мене з тобою друге інтерв'ю. Я одному хлопцю в інтерв'ю сказав, що я розумію природу людського страха. От, по-моєму, єдиний гавняний скотський коментар а, під цим інтерв'ю був з приводу того, що е, я працюю дотепер по російським наративам, виправдовуючи український страх. Знаєш, це, це, це жах. Я навпаки захоплююся лю- людьми, які приходили е, в окопи, боялися, переступали через себе. Переступити страх – це дуже серйозна штука. От. Хтось його не переступив. Е, затоптувати один одного. Ах ти ж! А я от тут ходила, а я от тут ходив, а я допомагала, а я допомагав. Я бачив поранене лице Хливнюка, я бачу Юрку Юрченка, який безкінечно десь з свободівцями, з, із Карпатською Січчю. Е, все. Все інше я коментувати не хочу. Хай їздять, хай співають. Ну, є і професійна етика якась. Я не...
Ну і про Угорщину.
М?
Петя, про Угорщ- Угорщину хотіла ще спитати, а не можу не спитати. Оцей скандал останній, я знаю, що тебе час від часу запрошую угорське телебачення на коментарі.
Да.
Оце з шарфіком Орбан, а що взагалі це все таке?
А ну, дивися, я сьогодні, я сьогодні фразу його прочитав. Говорить, футбол, az nem politika, да, він сказав, що а, дослівно, якщо так, я, я, я запам'ятав, він сказав, він да, звідки знаю?
До речі, звідки ти знаєш угорську мову? Да.
Ну, я виріс там, де всі говорять по-мадярськи. А, а, він сказав дослівно, що футбол – це не політика, і не треба придумувати і бачити те, чого немає.
Ага.
Тому що а,
Ніхіра себе, чим на шарфіки малювати Україну, те саме, наші землі?
він, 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 він сказав, що, ві, що на цьому шарфіку, ну, умовно кажучи, якщо е, пояснювати, що він мав на увазі, що там о, всі землі, де живуть угорці, що всі вони е, вболівають за Україну, за Угорщину, де б вони не були. Е, Послухай.
Це таке гниле пояснення.
Е, з абсолютно, абсолютно мерзенне, абсолютно двозначне пояснення. А я ще терпіти не можу пана Сіярто, це міністр закордонних справ їхніх, тому що е, він народився у нас у Берегові і займається такі, такою гидотою. Е, у нас в Києві є голова товариства київських угорців Тібор Томпа. От він дуже класний, класні коментарі дає з цього приводу. А на рахунок того,
Все, Петя.
у нього о, повний спортзал людей з Маріуполя, які були забезпечені абсолютно всім. Е, потім, е, скільки угорських сімей розселили в себе. Ну, врешті-решт, ну, Угорщина третє місце після Польщі і Німеччини по кількості людей, які прийняла у себе. Тому, е, знаєш, те, що він цинічний, те, що от е, пан Орбан належить до числа тих, кого зустрічає, спочатку хочеться тюкнути поміж очі, а тоді почати розмовляти, це є. Він дуже сильно дбає про інтереси і своєї країни, і своєї політичної сили. А, тому мене, мене, мене це мало обходить. А от коли такі речі робляться, ну, уяви собі, що зараз Римська імперія е, візьме і буде випускати шарфіки і картинки там для офіційних осіб, в яких будуть, на секундочку, Римська імперія тих часів, ну, італійці. Або, знаєш, скільки входило в Британську імперію у тисяча дев'ятсот двадцять першому році? Коли я дізнався, в двадцять першому чи дев'ятнадцятому, не пам'ятаю, я був в шоці, п'ятдесят вісім країн.
Угу.
Давай зараз Англія випустить шарфіки з хотілками про Індію, Пакистан, ну і, і, і так далі.
Ну, понятно. Це називається ревізіонізм, і він в сучасному світі неможливий все-таки.
Ну так от, от, от Путін, Путін це і є та тварина, ця істота, це падло, яке, в принципі, після сорок п'ятого року, коли світ сказав, ми живемо отак і ми живемо по правилам, людина раптом вирішила, що анексія зійде їй з рук. Да, я думаю, що ні.
Однозначно, я вже чекаю, коли Крим буде наш. Я вже от сьогодні там побачила вибухи, і я, чесно кажучи, всі ці роки цього чекала, тому що книжка була написана з таким болем, що я там в кінці написала, що я вірю, що колись я побачу, як Крим знову повертається в Україну. Що хотіла б наприкінці тебе спитати? Для тебе були непереливки. Ой, завжди. Я ж виняла, я зрозуміла. Отак ти чуєш краще?
Я чую добре, чую, до, добре чую, да.
Да? А, і е, зрозуміло, що м, Було дуже багато епізодів, ти казав, що я бачив таке, як і руки відривали. Таке. От що на тебе справило, можливо, якась історія, яка справила на тебе, ну, велике враження? Знаєш, найбільше, можливо, що б ти зараз згадав.
А, я скажу, вона страшна. Вона страшна історія. Там е, все було тільки на словах, але це, це, це було, я не пам'ятаю, чи в Димерці, чи десь там вона вийшла із погріба бабуся. Е, ну, як бабуся? Ну, сімдесят чотири роки, але оця селянська випаханість, знаєш, от я дивлюся на деяких жінок, які тут живуть у місті, які в вісімдесят років, така леді-леді, да. А коли ти бачиш людину, яка все життя пропрацювала на землі, в якої, знаєш, кажуть, я не плачу, мені в око життя попало, да? От вона вийшла, каже, просиділа в погребі кілька днів. І закінчилася вода, вирішила вийти. Ото, каже, виходжу, а по двору ходять два хлопця такі, чи то буряти, чи то якісь чукчі, ну, каже, такі з вузенькими очима.
Угу.
І до мене підходять, автомат наставили і кажуть, а де муж? А вона каже, о, діточки, у мене муж уже двадцять років тому як помер. І каже, оцей шмаркач, якому там років, ну, двадцять п'ять від сили. Каже, так у тебя что, двадцять лет секса не было? І вона каже, діточки, так мені ж сімдесят чотири роки. Вона каже, ну і що? І от вони, сміючись, пожартували, вони пішли. Каже, вони її не чіпали. Вони, ніхто до неї і не підходив, і не заходив. А вона каже, а я за той тиждень ледь не вмерла. Каже, у мене кожної ночі був такий тиск, що мені жили розривало. Розумієш, я, я от думаю, що це за, що це за люди, яка їх мати породила, що вони так старі.
Петя, Петя, а може вони й не люди, знаєш, може ми...
А ти знаєш, я, для мене, я скажу, зараз для мене є колосальна проблема, страшна проблема.
Е,
Я не можу підібрати слово для них. Е, ненавиджу, коли їх називають свинособаками, тому що і свині, і собаки прекрасні тварини. Брати щось там те, от багато дівчат гидують там опаришів, там ще щось, боже, прекрасне створіннячко, на нього риба добре клює.
Вони того не варті, я не знаю. Я вірю, що серед них там хтось є, там, напевно, той, хто читав Петрарку, і той, хто не хотів би йти. Але якщо вірити їхній же статистиці, у них, по-моєму, двісті п'ятдесят вісім тисяч мужиків призивного віку повтікали з Росії. Виродки, якби ви не повтікали з Росії, а вийшли на площу перед Кремлем, то з Росії повтікав би оцей е, півтораметровий окурок, недомірок, е, ця тля, ця, ця гидота, ця мразь. От, е, я думаю, що багато хто каже, що нашими руками пробують їх прибрати, навіть якщо так і є. Прибрати їх з цієї землі в такій формі, як вони є,
Це благородна місія.
це, напевно, наша історична місія.
Так, так.
От і все.